На країну насувається небувала природна аномалія, масштабу якої складно навіть уявити. Те, що ще недавно здавалося абсолютно нереальним для цього сезону, тепер може стати суворою правдою. Стихія розгортається на повну силу, і перші прогнози звучать більш ніж тривожно. Що саме наближається, чому це відбувається саме зараз і які області постраждають найбільше, обов'язково подивіться цей випуск до самого кінця. Вітаю вас, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. На Україну суне лихо небаченого масштабу. Синоптики попереджають про негоду та метіль, але це буде лише початок. Застерігають, що погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та порушення руху транспорту на дорогах і вулицях. І навіть до трагічних випадків, адже разом з холодами йде ще дещо, те, що налякало країну. Україну вже почало накривати із західних областей. Зокрема, 25 сантиметрів вже становить сніговий покрив на Львівщині. За словами начальника Львівської ОВА Максима Козицького, 83 населені пункти знеструмлені повністю, ще 76 – частково. Під Карпатами до всього ще й ударив мороз до мінус 12 градусів за Цельсієм, повідомляє ДСНС. Український гідрометеорологічний центр повідомляє, у зв'язку з переміщенням територією України циклонів у західних областях очікується ускладнення погодних умов. Випадатиме помірний, місцями значний сніг, утворення снігового покриву висотою від 5 до 15 сантиметрів на Львівщині та Івано-Франківщині від 20 до 30 сантиметрів. Спостерігатимуться налипання мокрого снігу на дорогах, ожеледиця. В Карпатах порива вітру від 15 до 20 метрів за секунду, хуртовина. Згодом прийде і зниження температури до 3-10 градусів морозу, йдеться повідомлення. А синоптик Віталій Постригань розповів, що до України йде справжня зима, найсуворіша за останні роки. Одна з численних моделей прогнозування показує, що це воно може стати четвертим за силою за останні 70 років. До України йде сильне похолодання. Це не особливість наших синоптичних карт чи розрахунків. В Німеччині і Бельгії такі ж процедури, наголосив синоптик. За словами Постриганя, на погоду впливатиме антициклон з Європи, а тому шлях холоду до наших широт перекритий. Про встановлення снігового покриву говорити передчасно, але зима попереду, додав він. Однак очікується, що середньомісячна температура в грудні буде вищою за кліматичну норму, тож буде більше плюсів, ніж мінусів. Про це розповіла Наталія Голеня, начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру, відповідаючи на запитання щодо грудня та початку зими в Україні. Далі цитую.
Поки що можна сказати, що більшість розрахунків дають нам вище за середні багаторічні значення. Температурний фон від 1 до 2-3 градусів, сказала вона і уточнила, що йдеться про значення середньої місячної температури. За наявними наразі розрахунками, на початку грудня значних опадів не буде. Температурний фон буде в межах від 1 до 8 градусів тепла. На півдні може бути до 10-12 градусів. Зауважимо, синоптик Постригань наголосив на тому, що за останні 20 років зими в Європі скоротилися в середньому на 24 дні. Це показує аналітика супутників. З його слів, у нашому регіоні холодний сезон також став теплішим та коротшим порівняно з серединою і навіть кінцем минулого століття. Підвищення середньосезонної температури холодного періоду на 1,4 градуса не проходить безслідно, пояснив експерт. Лише за останні 15 років висота снігового покриву у нашій місцевості зменшилася майже у півтора раза. Дата появи першого снігу змістилася з другої половини листопада на третю декаду жовтня, наголосив Віталій Постригань. Про те, якою ж буде зима 26-го року, розповіла і завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту Віра Балабух. Вона зазначила, що погода упродовж зимових місяців може видатись доволі м'якою, а середні температурні значення на 1-2 градуси вищими за норму. На тлі глобального потепління середня зимова температура в Україні вже підвищилася приблизно на 1,5 градус Цельсія порівняно з 60-ми-80-ми роками, коли сильні морози були звичним явищем. Екстремально низькі температури до мінус 35 градусів нині практично не спостерігаються, а 20-градусний мороз уже сприймається як дуже сильний. Паралельно зростає мінімальна температура повітря та скорочується тривалість зимового періоду. Традиційно найнижчі температури взимку очікуються у північно-східних та східних областях країни, а також у високогір'ї Карпат. У цих регіонах переважатиме морозна погода із середньою зимовою температурою близько мінус 4, мінус 5 градусів за Цельсієм. Найтепліші умови прогнозуються у південних областях України та на Закарпатті, рівнинній частині краю. Тут протягом зими очікується переважно плюсова температура. Віра Балабух підкреслила, що тепла зима не означає повної відсутності морозів або снігопадів. Арктичні повітряні маси продовжують впливати на погоду, тож періодичні похолодання залишаються цілком ймовірними, але вони будуть нетривалими. За прогнозом Європейського центру середньострокових прогнозів погоди, ймовірність перевищення середньої температури зимового періоду в Україні становить 60-70%, а в оновлених розрахунках показник став ще вищим. Ймовірність сильних морозів оцінена менш ніж у 10%, тоді як шанс аномально теплих періодів сягає 30-40%.
За прогнозами, з грудня 25 по лютий 26 років кількість опадів буде помітно більшою, ніж минулої зими. При цьому співвідношення між твердими та рідкими опадами буде приблизно однаковим. Сніг, крупа, дощ і мряка випадатимуть у схожих пропорціях. Стійкий сніговий покрив очікується не всюди. На півдні, у Закарпатті та місцями в центральних областях сніг може танути після кожного потепління. Водночас синоптики попереджають про підвищену ймовірність небезпечних явищ, ожеледі, туманів, налипання мокрого снігу. Попри загальну тенденцію до теплішої зими, метеорологи наголошують, що можливі епізодичні хвилі холоду, які триватимуть 1-2 тижні. Через це один із зимових місяців може виявитися близьким до норми або навіть холоднішим, тоді як інші будуть аномально теплими. Історичні рекорди тепла малоймовірні, але окремі дні можуть встановити нові температурні максимуми в деяких регіонах. Натомість у Західній Європі бушує негода, навіть є жертви серед населення. Зокрема, у Португалії шторм Клаудіо спричинив загибель трьох людей і поранення десятків інших. А у Великій Британії рятувальні служби проводять евакуацію через масштабні повені у Вельсі та Англії. Про це повідомляє Reuters. Португалія та частина Іспанії опинилися під впливом екстремальної погоди, що згодом досягла Великої Британії та Ірландії. У Фернау-Феру, розташованому на протилежному березі Тежу від Лісабона, рятувальники виявили тіла літнього подружжя, яке загинуло у власному будинку після раптового підйому води вночі. На півдні країни торнадо пройшов через Албуфейру, зруйнував кемпінг і призвів до загибелі 85-річної громадянки Великої Британії. Про це повідомив керівник регіональної служби цивільного захисту Вітор Вас Пінту. У Великій Британії сильні дощі спричинили підтоплення міста Монмут і прилеглих районів на південному сході Вельсу. Пожежно-рятувальна служба Південного Уельсу інформує про проведення рятувальних і евакуаційних робіт. Департамент природних ресурсів Вельсу видав 11 попереджень про повені, серед яких 4 підвищеної небезпеки, а також 17 сповіщень про можливі паводки. В Англії, за даними агентства з охорони довкілля, діють 49 активних попереджень про повені та 134 повідомлення про потенційні підтоплення. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!